21 година, підсумки дня, в студії Ілона Довгань. Добрий вечір. Чим війде в історію четвер? Спочатку коротко. Сутичка на Майдані. Хотіли поприбирати, дістали поранення. В наметах знайшли зброю, гроші, російські паспорти.
Будь ласка, уходьте, будь ласка!
Зараз на Майдан скликали віче. На Донбасі снаряд потрапив у лікарню. Загинули люди. Українські війська готуються до звільнення Донецька й Луганська. Помилилися. СБУ каже, що замість малайзійського Боїнга бойовики планували збити російський літак. Санкції по-російськи. Путін заборонив ввозити до Росії іноземні продукти. Народна творчість в соцмережах не забарилась. Секретар РНБО Андрій Парубій пішов у відставку. Президент Петро Порошенко вже підписав його заяву. Коментувати своє рішення тепер вже колишній секретар Радбезу не став. Натомість запевнив, що й надалі буде підтримувати українських військових, особливо добровольчі батальйони. Парубій каже, працювати довелося в дуже складних умовах.
Коли здавалося, кожного дня можуть зайти війська і
Деякі рішення в Радбезі взагалі приймалися вперше.
української влади. Ми приймали рішення надважливі. Коли я давав деякі доручення, мені казали в апараті, каже, ми ніколи такого не робили. <laughs> Ми не знаємо, як це. Коли йшлось про мобілізацію, коли йшлось про на початках воєнний стан, не воєнний стан, не було такої практики, і аналітики, спеціалісти вперше, власне, проходили. Але ці надважливі рішення, вони допомогли нам встояти в найважчі часи.
Битва за Майдан. Горіли шини, були поранені люди, в наметах знайшли зброю. Мешканці наметового містечка побилися з комунальниками. Вони не давали міським службам прибирати барикади. Чим закінчилася сутичка, розкаже Ольга Лузан.
Чорний дим від шин, видлубана бруківка. Таким Майдан не був із зими. Ще сьогодні зранку картина була геть іншою, мирною. Та все змінилося, коли сюди прийшли комунальники.
Сутички почалися близько 10-ї ранку. Чоловікам у помаранчевих жилетах допомагає батальйон «Київ-1». Палають намети. Майданівці запалюють шини та витісняють комунальників і бійців батальйону з площі. Біля поштамту майданівці б'ють палицями по щитах. Ближче до будівлі мерії активісти намагаються дати лад захопленому у комунальників крану.
Що ви хочете? Опусти!
А ви що хочете? Опустити, забрати його звідси.
А крановщик убежал.
Комунальники кажуть, крім цього крану, майданівці відібрали і ще машини.
Пострадали люди. Двое рабочих, двое водителей.
Четыре машины повредили, выбили стекла, оборвали двери. Семь машин под угрозой пистолета и коктейля Молотова водителей повыбрасывали из машин, машины выкрали и затащили на Майдан.
Це відео розповсюдило Міністерство внутрішніх справ. Правоохоронці твердять, ось арсенал зброї, яку вилучили сьогодні на Майдані.
Вилучено гранатомет, вилучено автомати, десь біля шести, вилучено різне озброєння, набої, пістолет, багато амуніції. Крім цього, російські гроші. Крім цього, два паспорти громадян Росії. Один з Владимира, а другий з Грозного.
Майданівці запевняють, вони боронили свою територію не від комунальників чи міліції, а від тітушок.
Було нагнано сюди більше 500 людей, які вділися в курточки комунальні, але ті курточки на них навіть не застягувалися. Декількох з тих людей ми впізнали, це люди, які знаходилися в Мар'їнки свого часу на стороні тітушок і Беркуту.
Коли шини загасили, на Хрещатику знову з'явилися працівники комунальних служб. Активісти чекали їх, вишикувавшись у шеренгу. А коли ті спробували підійти ближче, відігнали.
Будь ласка, уходьте, будь ласка!
Комунальники пішли, майданівці почали лаштувати на місці згорілих барикад нові.
Це наш блокпост. Все, ми тут стоїмо. Ми нікого далі не пустимо. Це наша барикада, і ми тут стоїмо. Оце наш останній рубіж.
Ольга Лузан, Надія Шестакова, Сергій Тищенко, Перший національний.
Звільнити Майдан власними силами – це пропонують зробити користувачі Фейсбуку. Цієї суботи, о 17-й годині, кияни планують вийти на центральну площу країни з мирною акцією протесту. Люди хочуть передати нинішнім жителям Майдану листи невдоволення. Там напишуть причини, чому, на їхню думку, необхідно звільнити площу. Серед них називають випадки агресії, антисанітарію, розпиття спиртного. І далі більш докладніше про події на Майдані будемо говорити з координатором Центру підтримки добровольців самооборони Майдану Романом Орищенком. Добрий день, пане Романе.
Слава Україні!
Скажіть, будь ласка, спочатку, чому ви в камуфляжі?
Ну, ми тільки недавно вантажили знову машину на допомоги на схід нашим бійцям, які є добровольцями в різних батальйонах добровольчих, так само і в військах багато хто записався добровольцями. І одразу приїхав до вас, навіть не встиг передягнутися, тому що, ну, хто виїжджає, ми там, звичайно, в камуфляжі, тому що це і маскує, і допомагає уберегтися.
Ви сьогодні були під час цієї сутички в день на Майдані. Ваш коментар, оскільки от ви раніше були дуже активно. Зараз, наскільки я розумію, ви не стоїте, не перебуваєте там. От ваше бачення того, що там відбувається.
Ну, наразі зараз самооборони Майдану на самому території, скажімо, Майдану немає. Можливо, там окремі якісь члени чи інше. Але із початком російської агресії Самооборона Майдану пішла одразу захищати свою землю. Багат перший, другий батальйон Нацгвардії, третій, так, разом і четвертий, також і спецбатальйони при МВС, це і батальйон Чернігів, Шторм і багато інших військові частини, куди записалися добровольці, це наші побратими, які одразу пішли за покликом серця захищати свою батьківщину. І ті, хто залишились тут, відповідно до і наказу Андрія Парубія, створили центр сприяння добровольцям, і ми допомагаємо всім, чим можемо, їм на передовій. Зокрема, кожного тижня ми направляємо туди допомогу, як, скажімо, амуніцію, продукти, інше.
Ми зараз з вами докладніше поговоримо про те, що ви зараз робите.
Так.
А от щоб повернутися до тієї ситуації, яка була сьогодні, яка там ще відбувається, ми про це скажемо докладніше, що там в останні хвилини проходить.
Так.
А от те, що було сьогодні, коли комунальники прийшли, захотіли там поприбирати, їм вийшли з наметового містечка люди, сталася оця сутичка, про що ми щойно розповідали. Ваше бачення, варто чи ні, як в тій пісні співається? От колись ви там стояли дуже активно. Ваше бачення Майдану зараз, його функції?
Майдан, який відбувався із 21 листопада по 22 лютого, це був майдан проти свавілля чиновників, проти бандитської влади Януковича. І самооборона Майдану, яка була попереду, постійно захищала барикади, йшла в наступ, змогла разом із усією Україною здолати цей режим. Відповідно, після агресії, то вже наші, звичайно, перебувають на передовій. Сьогодні безпосередньо я та й багато інших не могли бути на Майдані, так як ми готувалися до виїзду. І тому які там саме відбувалися події, переважно бачили із новин.
Добре, той Майдан, який був раніше, той Майдан, який зараз, як ви вважаєте, наскільки він потрібен чи ні? Правильно роблять, що зачищають Майдан чи ні? Має залишатися, стояти те наметове містечко?
Я сказав би, Майдан як місце, виразник якихось свободи, місце поглядів. На моє переконання, це мав би бути якась сцена чи, можливо, інше, хто відкритий мікрофон, всі могли підійти, сказати. Але там, щоб перебувало наметове містечко із місцевими своїми жителями, я не вважаю, що це зараз доцільно. Якщо люди вважають, що необхідно захищати, боронити державу, то я закликаю їх іти в добровольчі батальйони, боронити, тому що це є пріоритетне зараз завдання. Інші всі завдання після відбиття російської агресії.
А от дивіться, користувачі Фейсбуку зараз почали там в соцмережах масово писати, що треба вийти в суботу, кияни хочуть вийти самі, власними силами там поприбирати. Правильно?
Ну, я скажу, Київ і кияни – це їхнє місто. Вони мають вирішувати, це їхня громада, те, що ми говорили, що мало бути місцеве самоврядування, громада вирішувала.
І якщо вони так вирішують, це їхнє право вирішувати і виходити на акції, і що будуть робити. Тому що вони кияни, це їхнє місто, вони мають про нього дбати першочергово.
От остання інформація, те, що зараз відбувається на Майдані, там проходить віче, відкрилося воно традиційно з молитов. Люди, які виступають на сцені, закликають не йти з головної площі столиці, наголошують, що Майдан повинен залишатися, бо влада його боїться. Пане Романе, на вашу думку, чи дійсно зараз той Майдан, який є, він може впливати на владу, той, який там стоїть?
Я не знаю, наскільки вони можуть впливати. Я зараз скажу те, що впливає на владу або на життя в країні. Це впливає російська агресія на Сході, битва за Донбас. Переможемо на Донбасі, далі будемо перемагати тут в Україні. Не переможемо на Донбасі, буде тяжко далі відстоювати далі все інше. Тому всі сили зараз, зусилля ми спрямовані на боротьбу за незалежність України і саме на тих дальніх барикадах Сходу.
Скажіть, а люди готові от зараз, як раніше, в разі потреби вийти знову на Майдан, знову під якісь органи влади, якщо буде така потреба?
Я впевнений абсолютно, якщо буде потреба, і саме Майдан, він показував те, наскільки є потреба, тому що не, ну, пам'ятаємо, кілька разів збирали різні організації, пробували, приходило від десятка до кілька десятків, сотень людей, але коли дійсно виникла загроза, коли кожен відчув, що це загроза свободи тим цінностям українським, то вони вийшли на Майдан, і тоді були не просто десятки, а сотні тисяч людей, які стояли, і тут була вся Україна. І якщо буде така потреба, то, звичайно, Майдан збереться. Звичайно, зберуться люди, які вискажуть своє слово і скажуть свою позицію. Влада, відповідно, ми впевнені, має до того дослухатися. От. Але наразі постійне перебування, проживання людей на Хрещатику, як жителів якихось.
Ну, вони ж кажуть, що не задоволені тим, що відбувається в країні, тим, що не проводились реформи 5 місяців.
Про реформи, звичайно, можливо, хотілося б комусь швидше, можливо, хотілося інше. Я не політик, мені тяжко казати, але зараз є російська агресія, і переважно на це все спрямовано. Звичайно, і потрібно, щоб оновився парламент. І, звичайно, потрібно навести лад спочатку в тих областях, заспокоїти, скажімо, агресора, і потім можна вирішувати всі інші питання. Є знову ж таки пріоритетність. Якщо ми цього не зробимо, візьмемося все зараз, ну, вибачайте, все одразу не встигнемо.
Добре, давайте тоді більш докладніше поговоримо про російську агресію і як ви допомагаєте нашим військовим на Сході. І остання інформація з зони антитерористичної операції. Бойовики збили український винищувач Міг-29 над Єнакієвим.
Керівник прес-центру АТО Владислав Селезньов каже, що терористи стріляли з землі з зенітно-ракетного комплексу, якого саме поки що невідомо. Селезньов додає, що льотчик живий, іде пошуково-рятувальна операція. На окраїнах Донецька та Луганська триває підготовка до наступу і звільнення цих міст від терористів. Про це каже речник інформаційного центру Андрій Лисенко. Додає, що ситуація на кордоні напружена, там зараз понад 20 тисяч російських військовослужбовців. І про ситуацію на сході зараз в сюжеті.
Разорвало магазин, в котором люди работают. Скорее всего, стреляли в СБУ.
Це відео з Донецька. Місцевий житель зняв його відразу після обстрілу в центрі міста. За даними Донецької мерії, сьогодні в місті загинуло двоє людей. Це горить дерев'яна церква в Горлівці на Донеччині. Вранці туди потрапив артилерійський снаряд. Через обстріли в диму й інші райони міста. Мерія Горлівки на офіційному сайті повідомляє, сьогодні через обстріли загинуло п'ятеро людей, 10 поранено. На окраїнах Донецька та Луганська зараз триває підготовка до звільнення міст від терористів. Про це каже речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Додає, звільняти будуть так, щоб ні інфраструктура, ні мешканці не постраждали. Лисенко каже, біля кордону зосереджено понад 20 тисяч росіян.
Колеги, продовжуємо наш брифінг ранковий.
Крім військовослужбовців, там є і правоохоронці.
Кожного дня йде рух навколо кордонів і уздовж. Ці переміщення Міністерство оборони Російської Федерації пояснює проведенням чергових масштабних навчань. Якщо 9 серпня не відбудеться руху назад учасників навчань, то це вже зовсім інша ситуація.
72-гу та 79-ту бригади, які 3 тижні залишалися в оточенні поблизу кордону, виведено з перехресного вогню. Їх обстрілювали з установок «Град» з боку Росії та важкою артилерією з боку сепаратистів.
Вони були відведені трошки глибше, проте ділянка державного кордону, яка ними захищалася, залишається під контролем українських військових. Він здійснюється як повітряним способом, так і способом дистанційного нагляду.
Тим часом спецслужби Російської Федерації планують знищити деяких ватажків терористів. Про це свідчать телефонні розмови бойовиків. Аудіозапис оприлюднили в РНБО.
Задачу поставь по поводу нашего общего друга.
Ну,
Я полностью под контроль его, забрать все, что можем, и держать его на большом-большом крючке.
ага. Ну, правильно, вот, правильно.
Будет себя плохо вести, сразу раз его и как предателя сюда, чтобы направили.
Ну, правильно. Гнида он, понимаешь?
Бойовий дух терористів зломано. Вони роблять панічні дії, щоб уникнути оточення та знищення. Їх польові ватажки продовжують залякувати як своїх підлеглих, так і мирних мешканців.
Українські воїни натхненно та самовіддано продовжують визволяти територію України від навали проросійських окупантів.
Аліна Орищин, Ірина Ромалійська, Перший національний.
Продовжуємо далі розмову з гостем студії. Пане Романе, скажіть, ви вже почали говорити про те, що от багато хлопців з Майдану пішли воювати на схід, ви з ними підтримуєте зв'язок. Як ви їм допомагаєте?
В нас кожен тиждень відправляються вантажі, зокрема, ми називаємо їх так каравани на схід. Зокрема, це і великі каравани в Луганську, Донецьку область, в сторону Маріуполя, аж до Довжанки, куди ну, є можливість там проїхати, і навіть куди немає можливості, приїжджають наші представники самооборони і доставляють вантажі. В основному це амуніція, продукти і інші засоби. Крім того, що, скажімо, безпосередньо частин діють в тилу окупантів, це партизанські загони, з якими теж підтримуємо зв'язок, тому що, скажімо так, багато хто з них – це представники самооборони, які тоді ще виходили, відстоювали українську позицію в своїх містах, але із початком окупації вони мали піти в підпілля і борються.
Скажіть, а як, звідки ви берете цю амуніцію, їжу, харчі, на які гроші?
Звертаємося до усіх громадян, наші осередки в усіх областях України і районах звертаються до громадян, які надають, тобто збирають пункти збору продукти, закупляють медикаменти, все інше збирають, допомагають меценати, які, зокрема, машинами і бензином, це все вантажиться і вони безпосередньо їдуть. Крім того, що ми зараз забезпечуємо воєнізовану охорону тих більших караванів і особливо небезпечну територію, щоб вони могли безпечно доїхати, добратися і назад відійти. Зокрема, на сьогоднішній день із усіх караванів, які постійно рухаються, які тримає під, скажімо, патронатом самооборони Майдану центру, безпосередньо підтримки не було жодних жертв із волонтерів чи з цивільного населення, які везли. Тому що зараз є, наприклад, райони або певні селища, які кажуть, ми тут зібрали, але хочемо безпосередньо самі довезти, куди, як, не знаємо.
Ну так, це може бути небезпечно.
Ми кажемо, добре, в нас є два основних перевалочних таких центри, це Харків і Мелітополь. Ми направляємо або на північний, або на південний коридор. Наші представники з ними сідають, їх їдуть, провозять по безпечних дорогах до тих батальйонів чи частин і виводять назад.
Спасибі. Зрозуміло. Спасибі, дякуємо. Дякуємо і за розмову, і за ту роботу, яку ви зараз робите. Спасибі вам.
Дякуємо вам.
Глядачам нагадаю, що ми говорили з координатором Центру підтримки добровольців самооборони Майдану. Продовжимо. В Запорізькій області майор застрелив солдата. Це сталося зранку 6 серпня, але офіційна інформація не розголошувалася. За даними наших джерел в правоохоронних органах, військові були на підпитку, посварилися. Майор вистрелив в обличчя солдату, той загинув на місці. Офіцер заарештований і перебуває в Приморському райвідділку міліції. Факт вбивства нам підтвердили в прес-службі Запорізької обласної міліції, але коментувати не стали. Інформаційні запити ми відправили до Міністерства оборони та військової прокуратури. Чекаємо на відповідь і будемо тримати цю справу на контролі.
На території Росії залишається 18 військовослужбовців та 28 українських прикордонників 72-ї бригади. Про це повідомляє речник РНБО Андрій Лисенко. П'ятьох офіцерів армії росіяни заарештували. За словами Лисенка, їх звинувачують в обстрілах російської території. Українського консула до арештантів не пускають. Поверненням силовиків на батьківщину займаються дипломати. Нагадаю, в неділю 438 чоловіків, це військові та прикордонники, вирвалися з оточення та перейшли на територію Росії. Більшість вже відпустили. Про повернення бійців в місто дислокації Білу Церкву далі розкаже Аліна Кац.
В Днепропетровске мы сели на поезд и ехали, но маршрута никто, конечного никто ничего нам не говорит. Единственное, мы увидели, что мы проезжаем уже Белую Церковь, и в Киеве нас остановили, мы начали уже задавать вот конкретные вопросы, а куда нас везут. Сказали, что в Чернигов. Хотя наше место дислоцирования Белая Церковь.
Після суперечки генерали таки направили ешелон на Білу Церкву. До своєї бригади бійці прибули ввечері. Пояснюють, їхні командири були змушені перейти на територію Росії.
Если бы еще сутки, нас бы всех раскатали, потому что 4 часа нас беспрерывно обстреливала тяжелая артиллерия. Техники уже абсолютно никакой не было, то есть ни еды, ничего не было.
Брали воду із каналів і фільтрували через простині, через марлі, через вати і кип'ятили ми, а потім вже аж пили.
Бійцям обіцяли 10-денну відпустку, але плани змінилися.
Нас не отпускают в отпуск. Пришел приказ всем оставаться на базе. Мы прибыли, нам надо отдохнуть, нам надо побыть с семьей, побыть, увидеть родных, потому что мы их долгое-долгое время не видели. Вот. Нам надо просто-напросто реабилитироваться.
По обіді у четвер до 72-ї бригади прибула уповноважена Верховної Ради з прав людини Валерія Лутковська. Вона пообіцяла вирішити подальшу долю солдатів найближчим часом.
Ще побачила людей, які повернулися з жахливої м'ясорубки і які зараз знаходяться в певному стані юридичної невизначеності, тому що їм вчора пообіцяли, що відпустка буде, поки що це питання не вирішено. Відповідно, для прийняття і прискорення прийняття рішення, власне, для того, щоб більш ефективною була робота Міністерства оборони, я сьогодні тут.
Наразі вояки залишаються на території військової бригади. Втім, кажуть, не виключають, що йтимуть додому самовільно. Аліна Кац, Андрій Скорик, Перший національний.
Бойовики планували збити літак російського аерофлоту, а не малазійський Боїнг 777. Про це заявив голова СБУ Валентин Наливайченко. Пасажирський аерофлот виконував рейс Москва-Ларнака над Донбасом в той же день та час, що й Боїнг, який впав. За словами Наливайченка, терористи схибили на 500 метрів, але якби поцілили в російський літак, це могло стати приводом для введення військ Росії на територію України.
Це і планувався казус беллі, це і планувався привод для військового вторгнення на нашу територію. Найцинічніше на наше переконання в цій ситуації – це все ж таки злочинні плани терористів покласти ні в чому невинних російських громадян разом з дітьми, які летіли на відпочинок на територію Донецької області, скористатись цим як приводом для подальшої військової агресії.
У Львові попрощались з 26-річним Кирилом Андреєнком. Він був розвідником роти спеціального призначення в зоні АТО. 4 місяці Кирило з побратимами воював на Сході. Загинув чоловік 29 липня, рятуючи життя двох льотчиків неподалік російського кордону. Тоді разом з Кирилом полягло 11 військових. Про прощання з героєм репортаж зі Львова.
Кирило народився в Сибіру у сім'ї військових. Згодом його батька відрядили служити в Україну. Спочатку родина жила на Чернігівщині, потім переїхала до Дніпропетровська. 3 роки тому Кирило з відзнакою закінчив Академію сухопутних військ у Львові. Був командиром групи спецпризначення в Кіровограді. З початку квітня воював на Сході.
Не дивлячись на його таку спеціальність, що треба там постійно ризикувати і виконувати дуже такі завдання, у нього не було зовсім ніякої агресії. Тобто він навіть своїх ворогів рахував за людей.
Останні роки Кирило з дружиною мешкали у Львові, але через службу додому навідувався рідко, пригадують сусіди.
Тільки була в нього якась вільна хвилина, він завжди приїжджав додому, гарно проводили час з жінкою, він її дуже любив. Він якийсь там старався зробити якийсь маленький пікнічок і квіти їй дарував.
Провести в останню путь побратима просто з лінії фронту приїхали його бойові товариші.
Кирилл погиб в бою, как мужчина, как офицер. Погиб в бою вместе со своими солдатами. Мы все его знаем, помним, никогда не забудем.
Похоронили Кирила Андреєнка на полі почесних поховань на Личаківському кладовищі. Тепер ім'я офіцер носитиме рота, в якій він служив. Володимир Мельник, Світлана Макогонська, Анатолій Крайчук, Перший національний.
НАТО припиняє співпрацю з Росією. Про це в Києві повідомив генсек Альянсу Андерс Фог Расмуссен. Сьогодні він зустрівся з президентом Петром Порошенком. Обговорили порядок денний засідання комісії Україна-НАТО, що відбудеться за 4 тижні. Андерс Фог Расмуссен закликав Росію відвести війська від російсько-українського кордону та припинити фінансування сепаратистів. Про це українським журналістам він сказав після зустрічі з президентом. За словами генсека, через підтримку Російської Федерації сепаратистів на Донбасі НАТО призупинило співпрацю з ними.
Наше партнерство з Україною довготермінове і міцне. Зважаючи на російську агресію, НАТО співпрацює тісніше з Україною у питаннях реформування збройних сил та військових інституцій. Альянс припиняє співпрацю з Російською Федерацією, зміцнює колективну оборону для захисту усіх членів НАТО і ухвалив рішення підвищити рівень підтримки і співпраці з Україною.
Війна не привід припинити реформи в державі. Про це президент України Петро Порошенко сказав на зборах Нацради реформ. Її створено саме для втілення змін в державі. До складу входитимуть представники громадськості та визнані світові експерти. За словами президента, реформи в країні треба розпочати з судової системи та антикорупційних законів.
Щоб жити чесно, нам потрібно якнайшвидше ухвалити антикорупційну стратегію та закон про антикорупційне бюро. Я дуже щасливий, що ми в співпраці з урядом завершили розробку цих проєктів і готові найближчим часом внести їх на розгляд парламенту. Щоб жити безпечно, потрібна тотальна реформа всієї правоохоронної системи та державної служби. Вони прогнили настільки, що не допоможе навіть люстрація.
Росія відповіла на санкції світу. Заборонили харчі з тих країн, які запровадили обмеження щодо російських компаній та персон. Список, який подав президент, підписав прем'єр Дмитро Медведєв.
Для поставщиков такой не коснутся детского питания из стран Евросоюза.
І це ще не все. На черзі нові заборони. Готові російські діячі відмовитися від іноземних автомобілів та літаків.
Тем не менее, о ней следует упомянуть, что эти меры не вводятся. Россия вводит полный запрет на поставки из стран Евросоюза, Соединенных Штатов Америки, Австралии, Канады и Королевства Норвегия. Ограничения вводятся с сегодняшнего дня сроком на один год. Но если наши партнеры продемонстрируют конструктивный подход по вопросам сотрудничества, правительство готово пересмотреть сроки действия этих мер.
Продовольчі санкції вдарять по самій Росії, заявив представник Офісу торгового представника Сполучених Штатів Тревор Кінкейд. З його слів, обмеження прискорять інфляцію, будуть зменшуватися інвестиції. А от Євросоюз у відповідь на продовольчі санкції може подати позов до Світової організації торгівлі. Так заявили дипломатичні джерела в Брюсселі. Користь для світового ринку від російських заборон побачила продовольча організація ООН ФАО. Цитую, ціни на харчі знизяться. Так сказала старший економіст Консепсьйон Кальпе. Щит та оселедець – наше все, назад в СРСР, поверніть магазин «Берізка». Народна творчість з цього приводу в соцмережах вражає. Люди і малюють, і пишуть іронічні афоризми, згадуючи радянські часи, коли теж були обмежені на імпорт товарів. Так користувачі соцмереж обговорюють російські харчові заборони. І ще одна заборона росіян привернула увагу українок. Львів'янки вирішили допомогти російським жінкам. Ідея з'явилася після того, як в Росії з початку липня заборонили виготовляти мереживну білизну. Українки пропонують російському банку передати товар росіянкам, якого їх позбавила влада. Такі новини на цю хвилину. Дякую, що дивились. Миру вам і спокою. До завтра.